Я зараз його до... Всім доброго дня. Очищаю Юрі машину. Віталіку треба їхати, забирати свата, доїхати до хати, бо треба щось зробити. Сьогодні вже будемо до ночі робити. Хватить уже гулять. Да хватить гульок. Ну як гулять? Вже ж давно ми не приїжджали. В Овручі сидимо. Це я гулянка. А хоч і не сидимо, але... Ну, я так вообще в общем кажу, що хватить гуляти, треба вже щось серйозно поработати сьогодні. Бо коли його що робити? А діло в тому, що антифриз тече. Подивись, може, ти де стань там, яка чи підстелі, що, да, може, ти і лентою заклеїш. Чи трубочку треба купляти, чи що, я не знаю. Витікає антифриз постійно. Капає. І подивись те, що ти клеїв. А, закапає. Ось таку штуку купили. Стоїть 280 гривень. Це знімати хомути, да?
Да.
Отаку.
Хай буде в хазяйстві воно.
І купили, немає таких цих оригінальних шлангів, треба по ВІН-коду заказувати. То ми просто купили два, або такі, або такі подійде. Каже дядько, як якийсь один не подійде, один за 300. От, один за 200, другий за 100, да?
Да.
Да. Один за 200, другий за 100, то каже, якогось повернете. Оце таким тако способом. І антифриз купили, бо все Юрій повітикав. Оце таке машина стоїть, не можна ні переїхати нікуди. Тоже руль дубеніє, треба срочно буде. Як це називається?
Гідроусилитель.
Електрогідроусилителя куплять. Боже, поможи. Ура! Віталік зробив. Будемо пробувати, чи лампочка не горить. Оце включателі чорні є. І такі чорні є, і розетки, і хоче чорні є. І оцей кабель, оце за ці включателі, це ще не все, 1300. Ото ціни. А ця штука зажим класно, вон зняв хомута класно оцею штукою. Да, так красиво. Тут ще така краса. Ми у Олді. Побіжимо зараз, подивимося, що там. Подивимося, може, двері десь знайдемо недорогі є, щоб ти не обрізати, стіну не чіпати. Побачимо, коротше.
Щас. Ну хай, дивись, яка красота. Купили ми обналічку, коробку купили з Віталіком, а це вже з Ірою купили обналічку, купили краску, купили завіси, ці бабочку чорні, купили замка, ну все, типу, ручку купили чорну, все, бо вона під чорний колір і робить. І все, зараз візьмемо двері. Так, ми погрузилися з Іркою. Це обналічка, коробка вже вдома, Віталік повіз і двері. Все, їдемо вже до хати. Двері! Топім, топім грубу і холод іде. Покажу вам, що ми робимо до свахою. Сва тут кручує ручки, обновляємо кухню. Вона така класна, красива. Зараз я вам покажу. Отака білюсенька, красивусенька, отака. Ну, а цвіт є ось такий, ну, не знаю, вона не салатова, ні.
Морська волна. Морська волна.
Да, ну, не нравится, ну, не нравится їй цвет, не знаю. І там де-не-де було чуть-чуть таке, як, може, погрешності чуть. Ну, решили його ободрати і зробити своїми руками кухню.
Підскажіть, який колір зробити нам?
Даже не знаю, красний ні, розовий ні. Біле буде і, ну, хай і сіре, мабуть.